Ми щиро раді вітати вас, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми будемо розповідати про електротранспорт, електротрицикли, електромотоцикли, електроскутери та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині i'vee.com.ua. Ми будемо знімати для вас корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення та отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі під цим відео, а також ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Тож пропонуємо почати та перейти до огляду першої моделі – електроскутера I'VEE Wasp. На даний момент ми маємо в наявності електроскутери з електродвигуном потужністю 1200 Вт в різних крутих кольорах, але сьогодні в нас на огляді саме червоний колір. Загалом скутер I'VEE Wasp – це універсальний друг для будь-якої людини. Завдяки своєму продуманому дизайну та функціям ці електроскутери користуються популярністю не тільки серед звичайних користувачів, а й, наприклад, серед кур'єрів. Пропонуємо поговорити про дизайн. Не випадково ця модель називається Wasp. Ми отримували багато запитань, чому саме така назва. З англійської це слово перекладається як оса, а наш скутер спереду дійсно схожий на осу. Вставляємо невеличкий фрагмент для вашого кращого розуміння та уявлення, яка посадка в цього скутера. Електроскутер I'VEE Wasp має велике, зручне ергономічне сидіння, на якому вам буде зручно розміститися під час поїздки. Також він обладнаний невеличкою спинкою, але за бажанням покупця ми можемо замінити її на додатковий багажник. Але вам не треба хвилюватися, що не буде місця, куди ви можете покласти свої особисті речі, тому що I'VEE Wasp вже обладнаний досить містким багажником, який знаходиться під сидінням. Відкривається дуже легко, треба просто повернути ключ. Ось такий набір ключів ми видаємо для нашого скутера I'VEE Wasp. Для компанії I'VEE дуже важливий комфорт наших клієнтів. Однією з найважливіших зручностей моделі I'VEE Wasp і не тільки, про які ми попіклувалися, є безключовий доступ. Необхідно два рази натиснути на кнопку, на якій намальована блискавка на ключі, і готово!
Також у скутера Wasp спереду є невелике відділення, так би мовити, підстаканники, куди ви можете покласти свої речі.
Передня вилка I'VEE Wasp гідравлічна. Щодо колес та гальмівної системи, дана модель обладнана 10-дюймовими колесами, які забезпечують впевнену їзду та додають цьому скутеру більш агресивного зовнішнього вигляду.
Звісно, ми приділяємо велику увагу безпеці наших клієнтів. Оскільки цей електроскутер розвиває досить велику швидкість, як для такого транспорту, і ззаду, і спереду ми обладнуємо його дисковими гальмами. Також I'VEE Wasp обладнаний амортизаторами.
Wasp створений з думкою про клієнтів, тому його конструкція буде захищати вас від бризок при їзді в дощову погоду.
Перейдемо до функцій та характеристик. Почнемо з дисплею. Дисплей в моделі I'VEE Wasp монохромний, він гарно читається навіть в сонячну погоду. Він показує швидкість, заряд акумуляторної батареї і загальний пробіг, який час від часу змінюється показником вольтажу. Режими їзди зрозумілі для всіх. Перша, друга, третя передача, драйв для того, щоб рухатися вперед, реверс для того, щоб рухатися назад. З освітленням все теж дуже зрозуміло. I'VEE Wasp обладнаний LED-фарами, LED-світлом, ближнє і дальнє світло, повороти – все також відображається на дисплеї. В нас невеличка перевірка зв'язку, звуковий сигнал працює, чути гарно. Тож на завершення, електроскутер – це вигідно не тільки в плані ціни, а й в плані обслуговування та експлуатації. Заряджати скутер набагато дешевше, ніж заправляти паливом. В комплекті йде зарядний пристрій, заряджати можна від звичайної розетки, що є великим плюсом. Загалом, електроскутер I'VEE Wasp – це економічний, стильний транспортний засіб для будь-якої людини. Ми будемо раді вашим зверненням за телефонами, вказаними знизу в описі цього відео, та готові відповісти на всі ваші запитання. Також можна подивитися на наші моделі вживу і записатися на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Київ, адреса вказана в описі під цим відео та на нашому сайті. Будемо вдячні вам за лайки та задавайте питання в коментарях. Розкажіть нам, чи цікаво вам було б побачити відеоогляди на електротрицикли та електромотоцикли I'VEE, які вже є в наявності в Україні. Залишайте відповідь в коментарях під цим відео. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!